Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні з вами я, Олександра Семенчук, і моя рубрика про відносини. Саме сьогодні ми з вами поговоримо про відмінності між чоловіком та жінкою та їхніми емоційними потребами. Обов'язково підписуйся на мій канал, залишай свою вподобаєчку, пиши у коментарях свої питання, свої ситуації, ми будемо поступово потрошки їх розбирати. І поїхали! Здебільшого чоловіки та жінки не усвідомлюють, що у них різні емоційні потреби. Через те вони інстинктивно не можуть зрозуміти, як піклуватись один про одного. Чоловіки зазвичай вкладають у стосунки те, що потрібно саме чоловікам, а жінки вкладають те, що потрібно саме їм. Кожен з партнерів помилково вважає, що в іншого такі ж самі потреби, як і в нього самого. Саме через це обидва партнери відчувають образу та незадоволення у стосунках. Як жінкам, так і чоловікам здається, що вони лише віддають і нічого не отримують натомість. Вони вважають, що їхнє кохання залишається невизнаним і неоціненим. Проте справа полягає в тому, що вони дарують кохання, але роблять це не так, як того хотілося б їхньому партнеру. Наприклад, жінка вважає, що виражає своє кохання, задаючи чоловікові безліч турботливих запитань чи виказуючи своє занепокоєння. Але ці саме речі починають дуже сильно дратувати чоловіка, тому що йому здається, що його жінка тримає під ковпаком, і він намагається знайти спосіб визволити себе. Жінку все це збиває з пантелику, бо, пропонуючи таку підтримку, вона очікує, що її оцінять належним чином. Однак усі її спроби проявити своє кохання ігноруються і викликають у чоловіка дуже велике роздратування. Подібним чином, чоловікам може здаватись, що вони виявляють своє кохання, але вони роблять це так, що жінка почувається недооціненою і покинутою. Наприклад, коли жінка засмучена, чоловік думає, що виявляє своє кохання, висловлюючи коментарі, що применшують важливість її проблем. Чоловік може сказати щось на кшталт «не хвилюйся, не така це вже і важлива справа», або взагалі може ігнорувати жінку, давши їй таким чином охолонути. І чоловік вважає, що таким чином він дає їй підтримку, але жінка сприймає це як знецінення і відсторонення від коханої людини. Чоловік починає по-справжньому відчувати та цінувати потреби у коханні, які необхідні жінці. А це Турбота, розуміння, повага, засвідченість. Тільки після того, як будуть виконані його першочергові потреби. Так само і жінка, яка потребує турботи, прийняття, захоплення, підтримки, поваги, вона зможе все це оцінити тільки після задоволення своїх першочергових потреб. Якщо ви зрозумієте пріоритети партнера в коханні, вам відкриється велика таємниця покращення взаємовідносин на землі. Пам'ятаючи, що чоловіки та жінки різні, ви сприймаєте за належне той факт, що у них різні першочергові потреби в коханні. Жінка з легкістю віддає те, що їй потрібно самій, забуваючи при цьому, що її улюблений чоловік може потребувати зовсім чогось іншого. Так само і чоловіки, зосереджуючись на своїх власних потребах, вони випускають той факт, що жінці ті ж самі речі, що йому, не завжди потрібні. Цілком природньо, що у цьому всьому жінка починає більше чоловікові довіряти. А якщо вона більше йому довіряє, вона стає більш відкритою, більш сприйнятливою. Коли чоловік демонструє зацікавленість жіночими почуттями та турботу до її благополуччя, жінка відчуває, що її люблять, що про неї піклуються, що її підтримують. Коли завдяки його турботі жінка почуває себе особливою, це означає, що чоловік задовольнив її першочергову потребу. Коли жінка стає сприйнятливою і відкритою по відношенню до чоловіка, він відчуває, що вона йому довіряє. Довіряти чоловікові значить вірити, що він робить для своєї коханої усе, що в його силах, і що він хоче для неї найкращого. Якщо жінка вірить у здатності та наміри чоловіка, його першочергові потреби виявляються задоволеними. Тоді він автоматично стає більш турботливим і уважним до її потреб і почуттів. Коли чоловік вислуховує жінку, не засуджуючи її, співчутливо, уважно, переймаючись її почуттями, вона відчуває, що її слухають, що її розуміють. Розуміють або, інакше кажучи, правильно оцінюють почуте. І що краще буде задовольнятись саме ця потреба жінки, тим швидше і легше жінка зможе приймати чоловіка саме таким, яким він є.
Якщо жінка насправді кохає чоловіка, не намагаючись його змінити, він відчуває, що потрібен їй таким, який він є. Прийняття не заперечує, а навпаки підтверджує, що йому тут раді. Це не означає, що жінка вважає цього чоловіка ідеальним, просто вона не намагається його удосконалити, бо вірить, що він може зробити це самостійно. Відчуваючи подібне ставлення, чоловікові набагато простіше слухати жінку і ставитись до неї з розумінням, яке їй потрібне і на яке вона заслуговує.